Доброго недільного ранку, друзі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. Коли я почала монтувати це відео з результатами тижня магічного кубика, то я згадала, що початок я не знімала на минулому тижні. І от зараз вже, після того, як в мене вже все відмічено, <laughs> коли я вже все відзняла, я і роблю це невеличке вступне відео. І так, мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам розповім, які процеси я брала з собою до гри «Магічний кубик», що мені вдалося зробити і з якими результатами я завершила цей тиждень. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Що ж я беру з собою в кубики? Перший процес, який я беру з собою до магічного кубика, це шаль. Ось такий вигляд вона зараз має. Це лицева сторона. Помаранчевий маркер буде означати, де ця шаль почне в'язатися в магічному кубику. Ось. В'яжеться із тонкого мохеру. Я вам не можу прочитати, мені дуже погано це видно, і вам також воно дуже в кадрі погано виглядає в бобінці. Тоненький мохерчик для тоненької шалі, павутинки. Шаль-павутинка або хмаринка в мене буде. Це номер один. Номер два. Це будуть в мене шкарпетки із залишків шкарпеткової пряжі на спицях два нуль. Все в ниточках, не зважайте увагу. Ой, не, не завжди виходить, все, як буде в'язати, вже розплутаю. І так, зелені маркери на обох шкарпетках буде означати, де я продовжую в'язати їх під час магічного кубику. В'яжу я із залишків шкарпеткової пряжі на спицях два нуль. Третій процес – це дитячий жилет кольору лайм. Ось така тоненька ниточка, складу я не знаю, що з вовни. Гарна нитка, приємна на дотик. І ось такий жилет я в'яжу на спицях десь чотири, а, чотири з половиною, да, це на чотири з половиною я в'яжу. Ось так він виглядає. Попереду буде йти візерунок.
З петель, які міняються місцями. Ось. А спинка буде звичайна лицьова гладь. Це дитячий жилет. По, так, де в мене тут ось фіолетовий маркер. Фіолетовий маркер буде означати, де з цим жилетом я буду працювати в кубиках. Наступний процес, четвертий, це також жилет дитячий, але вже з іншої товстунчика, вовняної пряжі товстунчика. Я вже відв'язала резинку, попереду буде йти лицьова гладь, яку я ще не придумала, як його краще прикрасити, або аплікацію, або може там щось нашити. Попереду буде йти лицьова гладь, а по спинці продовжую вив'язувати резинку два на два. Зелений маркер буде означати, де я почну працювати над цим жилетом в кубиках. І наступний процес п'ятий – це також шкарпетки. Ось вони, мій улюблений хелікс, який гарно поєднує пряжу. Ось така пряжа і біленька. Ось. Вовняні пряжі. Білої не знаю склад, а цієї пряжі склад дев'яносто відсотків вовна, десять відсотків па, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. І жовтий маркер буде означати, де я почну над цими шкарпетками працювати в кубиках. І останній шостий процес – це плед. Ось це центр пледу, вже так його складую, бо вам показати. Ось так я вже просунулася. Ось і жовтий маркер не буде означати, де я буду працювати над цим пледом в кубиках. Доброго ранку вівторка, друзі! Хочу вам показати, що мені вдалося за вчора пов'язати. На вчора нам випадали процеси три та чотири. Це в мене два дитячих жилета. Процес номер три. Процес номер три – це ось такий жилет для дітей. Колір, я його називаю лайма. Починала я вив'язувати від фіолетового маркеру. І ось вже стільки відв'язала. Тобто в мене був відв'язаний один рапорт візерунку, я зробила завчора два рапорти візерунку. На помаранчевий маркер не звертайте увагу, це мені для роботи. І цей жилет я вже відв'язала до підрізів. Тобто, коли він випаде наступного разу, я почну вив'язувати вже окремо перед та спинку. Другий жилет також підріз, але ще треба буде трішки пров'язати і також дійду до підрізів. І цьому жилету я присвятила трохи менше часу, бо той цікавіший.
Від зеленого маркера ось я вже стільки відв'язала. Багатенько. І один моточок в мене вже майже вив'язався. Коли я цей моточок дов'яжу, то в мене залишається ще один. Сподіваюсь, що мені на дитячий жилет вистачить жовтої такої вовняної пряжі. Що ж, до наступного підключення. Хочу вам показати результати свого другого дня в'язання в наших кубиках. На сьогодні, на вівторок, нам випадали процеси два та три. Шкарпетки на спицях два нуль це в мене, і дитячий жилет кольору лайм. Шкарпетки в мене відв'язалися від зеленого маркеру. Ось. Одна шкарпетка ось тільки в мене пров'язалася, а друга трішечки більше. Я паралельно їх, паралельно їх в'яжу, аби для того, щоб рівномірно вив'язувати залишки. Так, від зеленого маркеру, помаранчевий це для роботи, я вже майже відв'язала халявку шкарпетки до е, п'яточки. Готова. І, і жилетові сьогодні майже повезло. Від бузкового маркеру, ось він, тобто від пройм, давайте вже так будемо казати, я дов'язала жилет перед та спинку. Поєднання я зробила методом трьох спиць. Це на помаранчевому маркеру у мене петельки, яка залишилася після з'єднування плечі, плечі, плеча цього жилету. І все, тепер мені тільки залишається зробити обв'язку цього жилету, і жилет дитячий в мене буде готов. Ось такий він гарнюній зараз в кадрі. Як він подобається. Зараз вже вечір, ще не зовсім сонечко сіло. І він так, як ото сонячне сяйво в екрані. Дуже гарно. До наступного підключення. Зараз хочу вам показати результати мого третього дня в'язання з кубиком. На сьогодні нам випадали процеси один та два. Це шаль і шкарпетки на спицях два нуль. Давайте одразу вам шкарпетки покажу. Одна шкарпетка в мене була дов'язана до п'ятки. На одній шкарпетці я відв'язала п'ятку, клин підйома та відв'язую стопу. Зелений тут маркер для роботи. Я просто <laughs> завершила один із залишків пряжі, тому таке логічне завершення. А на другій шкарпетці я переставила помаранчевий маркер І ось я дов'язала халявку, п'ятку, клин підйому і також частково стопу. Я вирівняла залишки пряжі на цих двох шкарпетках. Вони зараз в мене на одному рівні. І тепер я буду продовжувати вив'язувати наступні залишки, які буду поступово підбирати. Для цієї шкарпетки я вирішила все-таки додати пряжу чорного кольору. Там в мене був якраз тютелька в тютельку, як то кажуть, залишок пішов на п'ятки, на звичайну бабусину п'ятку, тому що тих залишків, що я відкладала, їх не вистачить. І так, в мене залишилося дов'язати стопу і мисок. Ця робота ще не готова. Шаль в мене також підросла. Від помаранчевого маркеру я відв'язала ажурний візерунок і потім знов почала вив'язувати або сіточку, або їжачки, або зірочки, як хочеш, так і називай. Тепер мені буду потихеньку продовжувати в'язати. В'язати було дуже важко, бо хоч ниточка й тоненька, але вона так пристає до рук. Чомусь на шкарпетках в мене руки не так пітніли, як з цієї пряжі, якщо в мене на шаль. Тому мені пощастило, що до вечора похолодшало, бо збирався дощик, гриміло поруч. І от мені вдалося пров'язати ажурний візерунок і ще одну смужечку з таких їжачків-зірочок. До наступного підключення. Зараз вам хочу показати результати четвертого дня нашого магічного кубика. На сьогодні нам випадали два процеси. Це дитячий жилет з кольору лайм для мене, в мене і шкарпетки, які я в'яжу на спицях номер три. І ще сьогодні у нас свято Вознесіння, з чим я вас і вітаю. Сьогодні я над жилетом не працювала. Ось як в мене завершився, що треба робити обв'язку. Ось так він і залишається. Нічого не змінилося у нього. Буду чекати наступного разу або дня тиші. А от шкарпетки я завершила. В мене була відв'язана тільки одна шкарпетка. На першій шкарпетці мені залишалося відв'язати мисок, я це зробила. І відв'язала повністю другу шкарпетку. Мій процес Мій процес під номером п'ять повністю готовий. Залишилося тільки випрати, але перу я тоді, коли назбираю декілька пар. Тому я обвожу в кружечок процес номер п'ять. Він готовий. Все залишилося дочекатися, що ж я встигну останнього п'ятого дня за кубиком. До наступного підключення. Вітаю вас, друзі! І ось останнє підключення магічного кубика. В п'ятницю за результатами роботи я підключення не робила, тому що на день тиші я не планувала працювати над цими процесами. Тому процеси п'ятниці – це дитячий жовтий жилет та плед із залишків акрилу ви побачите після того, як я буду показувати у всі свої процеси, як вони підросли за тиждень і з якими результатами я дійшла до сьогоднішнього дня. Почнемо по порядку, за списком. Перший процес – це в мене шаль. Так, ставлю так. На якому етапі шаль в мене залишилася, так вона і є наразі. У день тиші я з нею не працювала. Ось так виглядає зараз шаль. Другий процес – це шкарпетки із залишків пряжі на спицях два нуль. Ось вони. Вони в мене готові. Все. Я все зробила. Залишилося їх тільки попрати. Процес номер два я обвожу в кружечок. Він готовий. Процес номер два нам випадав двічі, і третій раз я над цими шкарпетками працювала у день тиші. Перша шкарпетка від зеленого маркеру, я вже навіть не пам'ятаю, да, до п'яточки було, другий день від п'яточки до другого зеленого маркеру ця шкарпетка, а в третій день я дов'язала цю першу шкарпетку. Друга шкарпетка від зеленого до помаранчевого – це перший день, від помаранчевого до зеленого другий день, і у день тиші я дов'язала шкарпетку. Ось такі шкарпетки в мене вийшли із залишків пряжі. Мої звичайні стандартні шкарпетки, як я в'яжу, двадцять п'ять рядочків резинки два на два, хрестообразний набірний край, лицьова гладь, звичайна бабусина п'яточка і звичайне стрічкове закриття миска. Нічого такого. Але поєднавши отак от залишки пряжі, ось такі вони в мене вийшли. Неповторні, можна сказати, дизайнерська авторська робота.
Процес номер три. Це дитячий жилет кольору лайм. Цей жилет нам випадав двічі. Ось я почала раз і два. І в день тиші я зробила тільки обв'язку цього жилету. Ось такий він гарний. Мені так подобається, що в мене вийшло. Дуже-дуже. Так, це в мене перед і ось така спинка. Ось. Нічого такого ані складного, ані візерунок із переміщених петель дає враження нам, що це перехрещення. Ні, це просто змінювала. Міняла петлі місцями, тут кос немає. Так. І цей жилет я також обвожу в кружечок. Він готовий. Наступний четвертий процес – дитячий жилет, але вже жовтого кольору. Ось він, це перед. І він також в мене готовий. Спинка резинка два на два йде. Ось. А попереду я зробила поки що тільки лицьову гладь і обв'язала горловину гачком. Бо мені здається, що спицями це буде занадто товстенько. І ось так у мене вийшло обробити пройму, ну, за малюнком так <laughs> вийшло. І то мені здається, що так буде гарно. Тепер мені залишилося обрати, як прикрасити перед, і жилет зовсім-зовсім готовий після прання. Жилет нам цей випадав двічі, в перший і в останній день. І ось за два дні я дов'язала цей жилет. В'язала на спицях номер п'ять. Обвожу в кружечок і цей процес. П'ятий процес – це шкарпетки на спицях номер три із вовняної пряжі. Ось такого незрозумілого кольору пряжа. Тут дев'яносто відсотків вовни десять па, а біла, мабуть, вісімдесят на двадцять. З мій улюблений хелікс. Дуже добре і швидко вив'язуються усі залишки. Так. І останній шостий процес – це плед. Він нам випадав тільки один раз на п'ятницю. І ось тільки я пров'язала від жовтого маркеру. Ну що ж, результатами тижня я мега задоволена. В мене вийшло чотири готових роботи.
Шаль і плед я б ніякому разі б не завершила, але отакі дрібні речі, як шкарпетки та дитячий жилет, я дуже задоволена, що мені вдалося їх завершити. В описі під цим відео ви знайдете посилання на всіх дівчат, які приймали участь у цьому проєктові. Організувала нас в цей проєкт Олена Буганова. Також на неї буде посилання в описі під відео. Приходьте, будь ласка, дивіться, з якими результатами завершили цей тиждень магічного кубика дівчата. В'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас, а найголовне, в'яжіть із задоволенням. Бажаю вам гарних новин, дощу в міру, <laughs> аби для урожаю був, і сонячного тепла, але не дуже палкого та жаркого. До зустрічі, любі, до наступних відео!